Про Об'єднані Арабські Емірати і, власне, чому вони хочуть стати голубом миру для України, а також про те, що Російська Федерація визнає територіальну цілісність України. Детальніше обговоримо ці питання із експертом при Верховній Раді України Данило Павличенко доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Данило. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Щодо Об'єднаних Арабських Еміратів, зараз з'являються повідомлення про те, що вони розглядають можливість запровадити експортний контроль щодо Росії, аналогічний тому, який діє в рамках, власне, запровадили уже США та Європейський Союз. А враховуючи те, що через Об'єднані Арабські Емірати дійсно до Росії поставляється багато і чіпів, і товарів подвійного призначення, на ваш погляд, чи підуть Емірати на цей крок та хто може їх підштовхнути?
В першу чергу варто розраховувати на Об'єднані Арабські Емірати як на країну, яка шукає економічний зиск. Тобто це не наш ідеологічний е, помічник. Е, не можна розраховувати, що він просто буде засуджувати інтервенцію Росії в Україну, е, що він буде накладати певні санкції на Росію. Тобто, якщо Росія йде з коштами, ми всі пам'ятаємо початок війни, коли величезна кількість росіян виїжджала до Еміратів, скуповувала там нерухомість, виводила кошти будь-яким чином, які могла, реєструвала юридичні особи. Емірати це, Еміратам це все подобалось, вони це все підтримували і жодним чином не було жодних реальних кроків на обмеження таких інвестицій з боку Росії. Тому наразі, коли, можливо, спостерігається певне падіння імпорту якихось компонентів дороговартісних до Росії саме через Емірати, коли Сполучені Штати підкреслили можливість запровадження певних санкцій, то, відповідно, вони розглядають такі додаткові кроки для того, щоб не накаляти економічний фронт для себе і не отримати, не напоротися на якісь додаткові санкції. Однак повертаємося до того, що не варто розраховувати на, скажімо так, людський підхід до е, протидії Росії.
Угу. Якщо говорити про постачання для Російської Федерації, наскільки важливими для них є Арабські Емірати?
В принципі, вони використовують всі країни, завдяки яким можна обійти санкції. Тобто ми знаємо, що багато завозилося і через Азербайджан, і через Вірменію, і через Казахстан. Тобто будь-які країни, на які немає заборони на імпорт таких товарів, завозяться туди і потім в подальшому переправляються до Російської Федерації. Вони є вкрай залежними для імпорту високотехнологічних товарів, тому що ми з вами пам'ятаємо, що фактично російське виробництво максимально зупинилося, російське виробництво максимально страждало від нестачі високоякісних чіпів, плат і іншого обладнання. На жаль, імпорт до Росії відбувається з багатьох країн, в тому числі ми з вами постійно спостерігаємо певні дрібні скандали, коли там незначні відносно партії на десять-двадцять мільйонів виробляються і досі постачаються для якихось ударних дронів, безпілотників інших, в тому числі з Франції, навіть зі Сполучених Штатів.
з інших країн Європейського Союзу. Тому це такий механізм контролю величезної кількості поставок контрагентів і номенклатури товарів, який не можна стовідсотково одночасно проконтролювати, будуть проскакувати такі партії, але в цілому політика має підтримуватися і посилюватися в частині контролю від третіх країн, які придбували це обладнання не для себе, а для подальшого реекспорту на територію Російської Федерації.
Але попри це, що ви зазначили, що, власне, Арабським Еміратам в першу чергу важлива економічна вигода, за останніми заявами президента таке враження, що вони хочуть помирити Україну і Росію, ну або, власне, стати просто учасником подій, які зараз в світі активно обговорюються. Тому що президент заявив про те, що хоче влаштувати зустріч Путіна і президента України на конференції ООН із клімату, яка, власне, відбудеться з тридцятого листопада по дванадцяте грудня у Дубаї. На ваш погляд, враховуючи те, що Україна вже неодноразово заявляла, що поки знаходяться російські військові на території України, ніхто не буде сідати за стіл перемовин. Чи цей меседж не почутий, якщо враховувати ці новини?
Назвіть мені хоча б одну країну, яка не хоче помирити Україну і Росію на засадах не засудження Росії. Тобто з боку Об'єднаних Арабських Еміратів використовується термінологія конфлікту чи суперечки території України. Тобто вони не, не засуджують постійно відкриту інтервенцію Російської Федерації. Це, знаєте, давайте жити дружно. Ну, з таким підходом всі виступають, в тому числі, по-моєму, і Орбан висловлював щось подібне, то давайте жити дружно, давайте мириться, остановить війну, а там розберемося. Тому це заклики лише для того, щоб фактично скористатися можливістю діалогу, тому що у разі е, успішного зупинення воєнних дій, країна, яка приймала активну участь, скажімо так, у цьому зупиненні, може претендувати на подальші гарні стосунки з обома країнами, може претендувати на інвестиції в бізнес, на певні долю в використанні якихось ресурсів і всього іншого. Тому Арабські Емірати лише тут можна розглядати як країну, яка зацікавлена, шукає економічний свій зиск, знову ж таки, не ідеологічний.
Для України чи важливо відвідати цей саміт ООН із клімату?
Ну, важко відповісти. Ми з вами бачимо, як, яким чином відбувається, ось нещодавно була Генасамблея ООН. Чи були там ухвалені стратегічні рішення? Ні. Е, конференція, яка буде акцентуватися на кліматі, ну, звичайно, це важливо. Давайте так, якщо ми будемо говорити відверті речі, то ми з вами скажемо, що війна, яка була розв'язана Росією, п'ятсот тисяч гектар заміновано, величезна кількість землі, лісів, дерев зруйновано, величезна кількість парникових газів викинуто. Якщо це буде основоположним питанням під час цього клімату, з цього почнеться розмова, тоді, звичайно, це дуже важливо. Але, скоріше за все, ми з вами будемо спостерігати загальні фрази, загальні заклики, і десь там між рядками хтось з партнерів України десь, можливо, згадає війну. Тому говорити про те, що на Генасамблеї не відбулося якихось е, ключових рішень, е, окрім там, можливо, заяв Байдена, але він черговий раз акцентував на тому, що ми не можемо зменшувати увагу і акцент на воєнних діях в Україні. Е, не варто очікувати, що конференція з клімату зіграє вирішальну роль в перемозі України.
Розширення дипломатичної географії, власне, можна використати цей саміт?
Ну, ми з вами повертаємося до питання е, підтримки стосунків. Е, можна порівняти е, взаємодію між державами, взаємодію між людьми. Якщо у вас є спільні інтереси з якоюсь особою, у вас можуть виникнути дружні стосунки. Чи це будуть робочі питання, чи це будуть позаробочі питання, чи це будуть якісь хобі. Якщо у вас немає цього зв'язку, просто навіть ви будете щоденно бачитися, у вас не зав'яжеться якихось глибинних стосунків. Так і тут. Ну, Україну вже всі знають. Чого ми добилися, так це знання нашої держави, географічного розташування, населення, інших питань. Але е, з тими країнами, з якими Україна вже будує і має партнерські стосунки, вона їх може розширювати і без участі у таких самітах. Е, якісь додаткові е, нові залучення нових країн, наприклад, Латинської Америки, які, ну, є, в принципі, дуже важливими, в тому числі на противагу інтервенції туди е, економічної, політичної Китаю. Це теж дуже важливо, але, скоріше за все, якщо підготовчі роботи наразі ведуться активно, якщо ем зе ес за участю е, третіх країн налагоджує якісь нові шляхи і може щось запропонувати, зацікавити ці країни, тобто якесь економічне партнерство, е, якийсь розвиток технологій, спільних проєктів інвестиційних, тоді це може мати місце. Просто поїхати, потиснути руку, ну, і виступити з загальними декларативними заявами, це знову ж таки не зіграє якоїсь вирішальної ролі і нічого суттєво не змінить.
До речі, щодо економічної співпраці, чи цікаво Об'єднаним Арабським Еміратам Україна?
Давайте виходити від зворотнього. Об'єднаним Арабським Еміратам цікаво все. Тому що це фактично держава, яка спробувала дійсно не просто проїдати постійно свій нафтовий ресурс, а якимось чином інвестувати в розвиток держави. Але наразі, окрім е, величезного будівництва на території Об'єднаних Арабських Еміратів і створення, скажімо так, певної вільної економічної зони, на яку вони запускають велику кількість міжнародних ресурсів, аналог такий слабенький, аналог Швейцарії, вони не можуть нічого іншого запропонувати. Тобто говорити про те, що якщо завтра обваляться світові ціни на нафту на п'ятдесят відсотків, або видобуток нафти скоротиться суттєво, Об'єднані Арабські Емірати за цей час збудували таку економічну модель, яка дозволить їм існувати бодай добре, а не чудово без нафти, ми говорити не можемо. Тому Об'єднані Арабські Емірати, знаєте, можна тут провести аналогію з купи-продай. Тобто, ну, такі от е, типові е, представники торгівельної нації. Да? Тобто вони пробують зараз хоч якось будь-яким чином, чином розширювати свої можливі економічні стосунки, десь щось купувати, десь, поки в них наявні ресурси, кудись інвестувати, щоб потім отримувати звідти кошти. Тобто, ну, вони шукають свій зиск, свою вигоду.
Не визнає російську агресію, але при цьому поважає територіальну цілісність України. Зараз мова йде про Китай. І Європейський Союз каже про те, що позиція Китаю щодо російської війни в Україні дуже важко зрозуміти, адже Китай постійно говорить про те, що хоче миру, але при цьому уникає осуду Росії. Як після таких заяв Європейський Союз буде комунікувати із Китаєм? Чи ми побачимо якісь зміни?
Комунікація продовжиться в зв'язку з глибокою інтеграцією економічних зв'язків. Але от таким цікавим сигналом було нещодавно заяву Урсули фон дер Ляєн з приводу проведення розслідування Європейським Союзом з приводу дотування китайським урядом виробництва електромобілів в Китаї, яке сягнуло там за десятиріччя понад п'ятдесят сім мільярдів доларів підтримки. Тобто можемо говорити з вами про те, що наразі політика Сі Цзіньпіня доволі, доволі дискусійна не тільки на світовій арені, а й всередині Китаю. Це доволі закрита політична система, тому, звичайно, побачити якоїсь великої кількості статей з приводу обговорення політичного курсу ми з вами не побачимо. Але доволі такі цікаві індикатори були, що вже другий міністр пропадає з поля зору. Лі Шанфу, якщо не помиляюсь, міністр оборони останній пропав з поля зору після якоїсь виставки в Пекіні останньої озброєнь. Це говорить про те, що відбуваються все-таки певні дискусії, політичні зміни на рівні еліт. Розборки в корупції, розборки в підтримці політики партії, розборки в можливих формуваннях, намаганнях формування певних опозицій, всього іншого. Тому що, незважаючи на жорстку політику Китаю, яку можна, в принципі, прирівняти до Радянського Союзу, все одно все упирається в економіку. Тобто, якщо в тебе є змога фінансувати їжу для населення, якісь мінімальні потреби медицини для населення, ти можеш їх тримати, скажімо так, в сталевому кулаці, запроваджувати цензуру і інші заходи. В Китаї зараз дійсно дуже негарна ситуація в, в плані економіки, не дуже стабільна ситуація в плані працевлаштування. От останнє дослідження The Economist публікували в кінці серпня з приводу того, що в Китаї велика частина молодого населення, тобто населення віком від шістнадцяти до тридцяти п'яти років, в них більше трьохсот шістдесяти мільйонів. І оця категорія населення не дуже задоволена, тому що в великих містах <clears throat> рівень безробіття складає близько двадцяти п'яти відсотків. Це, безперечно, впливає на настрої населення, тому що одна справа прославляти партію, коли в тебе є де жити, в тебе є за що харчуватися, якимось чином планувати своє дозвілля. Інша справа прославляти партію, коли ти без роботи, ти не знаєш, що робити. Ми згадуємо Радянський Союз, що фактично такі люди сприймалися як вигнанці. Якщо в тебе немає роботи, якщо ти не задіяний активно в позиції партії, значить ти не приносиш користь для республіки, ну, для народу. Відповідно, сама внутрішня політика зараз страждає. Вони розглядають, що, що робити, яким чином будувати далі. Тому що у разі намагання збільшувати свій військовий вплив, знову ж таки повертаючись до питання Тайваню, до питанню реозброєння і інших аспектів, тобі потрібні ресурси. Для того, щоб в тебе були ці наявні ресурси, потрібно вести активну торгову політику. Торгова політика зараз Китаю так само під питанням через санкції, через е, фактично накал міжнародних стосунків і е, відмежування Китаю від інших, тобто він намагається бути опонентом. Ну, нещодавно Сі Цзіньпін зустрічався з Башаром Асадом. Ну, тобто ми спостерігаємо, знаєте, черговий раз таку політику підбирання відходів, коли просто от з усіма вигнанцями світовими, тобто люди, які міжнародно визнані злочинці, люди, які фінансують тероризм, люди, які вчиняють акти геноциду масштабні, всі з ними починають обніматися, ручкатися і розповідати, як вони будуть будувати комунізм на сто років вперед. Ні до чого хорошого це не призведе. Тому що для того, щоб будувати сильну економіку і сильні торгові шляхи, потрібно мати сильних партнерів. От сильний партнер – це Європейський Союз. Якраз в них торговий дефіцит за минулий рік склав чотириста двадцять п'ять мільярдів доларів. Це, ну, величезні колосальні суми, частина з яких би потрапила в виді іноземної валюти в економіку Китаю і дозволяла б розвиватися. Але за рахунок таких от імперських амбіцій, цензури, обмеження нормальної роботи економіки, підприємств, диктування зверху підходу до управління державою, відбувається лише одне. Відбувається оце постійне ручне латання дир. Давайте ми закриємо людям рот, а, да, це негативно вплине на бізнес, але от зараз ми дамо якусь дотацію, і цей бізнес з іншого боку підтримуємо. Але економіка так не працює, тим паче міжнародна. Е, тому До речі, повертаючись до питання ковіду, у нас же знову чергово зараз піднімається питання щодо нового штаму ковіду, який є ще більш там агресивним, від якого можуть бути ще більші наслідки. Ми з вами пам'ятаємо, як складно Китай переживав цей бум через е, величезну кількість населення. І як це відобразиться, кожен крок в економіці і в політиці має наслідком там рік, три, п'ять, десять. Якщо молоде населення Китаю наразі не задоволене, якщо воно наразі безробітне, воно не народжує дітей. Відповідно, основний ресурс Китаю, людський ресурс, не буде поповнюватися, а буде зменшуватися. В той час, як під боком у Китаю є Індія, яка вже по населенню перевищила Китай. І тут така тоненька грань, коли в один момент світові економіки можуть сказати: біс з нашими інвестиціями, які ми вклали частково в Китай з тими заводами, хай залишаються, буде як, грубо кажучи, Північній Кореї, да, там Радянський Союз свій час будував певні заводи, так досі вони на них і виробляють озброєння. Давайте інвестувати в Індію, яка є більш логічною в питанні комунікації, більш миролюбною, інші аспекти. Е, тому е, Китай з одного боку починав, ми з вами пам'ятаємо початок е, війни проти України, коли він з одного боку начебто не підтримував активно Росію, але з іншого боку він абсолютно не засуджував, допомагав так само е, припасами, там озброєння приховував, але все одно ми розуміємо, що передавав. І ситуацію теперішню, коли Китай черговий раз набагато більше думає з приводу того, чи підтримувати політику агресора. І фактично наразі єдина перепона, яка <clears throat> зберігає цю позицію Китаю від засудження війни в Україні, це просто е, амбіції державного управління. Тобто, якщо вони визнають, що демократія перемогла тоталітарну систему, то, відповідно, взагалі позиція Сі Цзіньпіня буде під великим питанням і взагалі комуністичної партії буде під питанням. Тому економічно це не можна пояснити. Це можна пояснити лише в аспекті політичного управління державою.
Щодо взаємодії України і Європейського Союзу, Давид Арахамія минулого тижня заявляв про те, що Верховна Рада прийняла майже усі законопроєкти, які вимагав Європейський Союз для початку перемовин про вступ України до Є С. Чи дійсно усе готове до перемовин?
Дійсно, доволі високий, там більше дев'яноста відсотків виконання вимог Європейського Союзу базових, але ми з вами розуміємо, що це не означає, що от у нас вже законодавче поле Європейського Союзу, завтра ми підписуємо угоду про вступ і все. І в нас вже з'єднані між собою системи, ми працюємо в європейському полі. Цей процес переговорів може тривати дуже довго, це може бути три, п'ять, сім, десять років. Ми з вами розуміємо, що після того, як у нас публічний простір почали активно підніматися питання кадрові, питання корупційні, економічні, інших аспектів, це все буде прив'язано до вступу українських до Європейського Союзу. Якщо раніше нам ставилися більш абстрактні задачі з приводу там верховенства права. От підніміть рівень верховенства права, тоді ви швидше вступите до Європейського Союзу. Українці вже там в напівкулуарному режимі погоджували ці кроки верховенства права, приймали законодавчі акти, нас хлопали по плечу і казали: молодці, рухайтесь в гарному напрямку. Е, наразі доволі показовим була остання стаття е, сьогоднішня, наскільки я пам'ятаю, з приводу того, що Сполучені Штати готові надати підтримку в розмірі п'ятсот п'ятдесят мільйонів для української енергетичної системи, е, сто з яких вони нададуть після конкретних виконання конкретних вимог. І ці конкретні вимоги вже стосувались, наприклад, наглядової ради оператора газотранспортної системи України. Тобто ми з вами бачимо, як змінюється рівень і ієрархія цих порад і вимог від таких загальних до таких дуже точкових. Європейські, американські партнери чітко зрозуміли, що Україні потрібно ставити більш конкретні завдання, більш конкретні вимоги і прив'язувати їх до фінансової допомоги. Чим більше Україна залежить від фінансової допомоги, а ми зараз дуже залежні, тому що загальна заборгованість складає більше ста тридцяти мільярдів доларів. Відповідно, Україна має виконувати ці кроки, тому що і кредити, і безповоротна допомога є дуже важливою для функціонування. Ми з вами знаємо, що у нас фактично всі бюджетні виплати, тобто всім працевлаштованим за бюджетний кошт, субсидії, пенсії здійснюються за рахунок <clears throat> міжнародної технічної допомоги. Тому, відповідно, ми навіть не можемо відмовитися від цього. Тут питання лише діалогу, в тому, щоб було належне розуміння один одного, те, щоб ці вимоги ставилися конкретні і реалістичні, але ну, поки не виглядає на те, що ставиться щось нереалістичне. Е, тому, тому тут буде питання стояти, знову ж таки, у нас весь час зараз виноситься на, на перші, на амбразуру питання коруп-, корупції, певних реформ. І те, що у нас в суспільстві сприймаються певні гучні політичні кейси, це не зовсім працює на Європу і Америку. Тому що сказати один раз, що там піймали якогось хабарника, це класно, сказати два – добре, коли десять-двадцять разів говорять, починає стояти питання, що хлопці, мабуть, питання не в конкретному хабарнику, а в системі. Давайте тоді розбиратися не одноособово, а давайте змінювати систему, щоб просто ці хабарники не з'являлися, скажімо так. Тому от зараз іде вимога щодо реформування системи. Е, наскільки це буде успішно, ми сподіваємося, що ми це всі будемо спостерігати, це буде відчуватися по діалогу з Європейським Союзом. Звичайно, є додаткові економічні чинники. Ми з вами розуміємо, що повна інтеграція до Європейського Союзу несе, крім переваги для України, багато зобов'язань для Європейського Союзу. Тобто різні форми дотацій, підтримок, там, чи це будуть фермери, чи це буде енергетична система, чи інше.
розповсюджуватиметься на Україну. Відповідно, Європейська комісія це все рахує на калькуляторі, розуміє, що це величезні суми додатково до тих, які вже даються Україні. Тому економічно, будемо відверті, вони не горять бажанням в найближчий час приймати Україну в повноцінні члени. Але, в принципі, переговорна процедура вже дає багато переваг. Україна буде сприйматися набагато ближче до Європейського Союзу, діалог буде йти простіше, це додає можливості до залучення все одно додаткових фондів, як країни, яка фактично вже веде переговори про членство. І ми сподіваємося на те, що от у нас такі історії, як зараз відбувається з Польщею, коли просто відвертий якийсь політичний піар відбувається всередині одної держави-члена, не буде заважати цій глобальній інтеграції України саме до Союзу, як повноправного члена.
Дійсно, будемо на це сподіватися і будемо стежити. А вам дякуємо, пане Данило, за те, що ви доєдналися до нашого етеру.